Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. В цьому відео ви дізнаєтесь, як сплачувати кредит, якщо відділення банку, в якому оформлювався кредит, не працює. Якщо банк збанкрутував, потрібно виплачувати кредит. Позичальник все одно залишається позичальником і має повернути всю кредитну суму, включаючи відсотки. Адже віднесення банку до категорії неплатоспроможних, запровадження процедури тимчасової адміністрації або ліквідації банку не припиняють дію кредитних договорів. Отже, якщо відділення банку, в якому оформлявся кредит, не працює з причини визнання такого банку неплатоспроможним, здійснити погашення кредиту можна через відділення будь-якого діючого банку згідно з його тарифами, за допомогою дистанційних каналів діючих платоспроможних банків, веб-банкінг, мобільні додатки, готівкою за допомогою платіжних терміналів, готівкою через каси працюючих відділень неплатоспроможного банку. Якщо не працює відділення банку, де ви оформляли кредит, зверніться за номером телефону до вашого банку та дізнайтесь, де є найближче працююче відділення. Нагадаємо, що детальну інформацію щодо погашення заборгованості у неплатоспроможному банку можна знайти на веб-сайті фонду у розділі «Позичальникам» або скористатись ку ар-кодом. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.